Ви на каналі PPN, з вами я, Михайло. Чому росіяни безбатченки? Історичні сходинки на імперський Олімп. Вітаю, українці! Сьогодні поговоримо про дуже важливу і, як виявилося, історичну тему – чому росіяни стали безбатченками, щоб зрозуміти їхню поведінку та вчинки. Дослідження каналу PPN показало, що початок цьому було покладено ще в сиву давнину. Слухаємо, як це було. Частина перша. Московське відступництво. Залишити Київ і стати ніким. 1000 років тому наша історія була спільною. Була Київська Русь, могутня держава з центром у Києві. Тут князі з династії Рюриковичів будували величні храми, тут зародилася наша культура і державність. Але частина цих князів, діти і нащадки, вчинили дивно. Вони покинули свої північні володіння, які будували їхні діди, міста Володимир і Суздаль, і оселилися в глухому болотістому місці, де не було ні історії, ні слави, ні великих предків. Це місце називалося Москва. Князі, які обирали Москву, наче обрізали своє коріння. Вони відвернулися від Києва не тільки як від міста, а як від духовного і державного центру. Київ для них перестав бути батьківщиною. Вони стали людьми, які покинули свій дім і вирішили будувати новий, без пам'яті про старий. Це був перший і головний крок до безбатченківства. Вони перестали бути частиною великої династії, а просто стали московськими правителями, які самі собі писали історію. Безбатченки будують імперію. З часом Москва перетворилася на третю Рим. Але ця велич була побудована на брехні. Московські царі, які були нащадками тих, хто відмовився від Києва, не визнавали себе частиною європейської династії. Замість цього вони вигадали власну велику місію – збирати навколо себе землі. Вони не розвивали культуру чи освіту, а просто захоплювали нові і нові землі. Уявіть собі, коли в Україні писали Кобзар, у Московії лише вчилися писати, і то тільки для того, щоб підписувати накази. Цей період від московських князів до царя Петра І був часом, коли в росіянах формувалося одне головне правило. Ти ніхто, якщо не підкоряєшся царю. Твоя сім'я, твоє походження, твої предки – це не має значення. Важливо лише те, що ти робиш для величі імперії. З'явилася держава, яка вимагала повної відданості, знищуючи все особисте. Цей процес зробив з людей не громадян, а слуг, які не мали права на власну думку чи пам'ять, і ця модель ідеально працює і досі. Слухайте, думайте, це не просто історія, це ключ до розуміння того, хто ми і хто вони. А в другій частині ми поговоримо про Петра І та його вікно в Європу, яке насправді було зачиненими дверима.